Мої кабачки з українського насіння. Погода погана, бджілок немає, тому зараз в них буде кохання за допомогою пензлика. Ось чоловіча квіточка. Ось жіноча квіточка. Кривенький трохи. Ось жіноча квіточка відцвіла. І, на жаль, великим кабачок не росте. Він вже кілька днів такий, ну, не дуже великий. Так, і є у нас ще одна квіточка, знову в чоловічий. Ось, я сподіваюся, що встигну.